У Лозовій дорожники продовжують ямково ремонтувати дороги. Наразі на початок вересня ремонтують вулицю Кутузова. Вона простягається від колишнього торгівельного центру до південного ринку, повідомляють на сайті Лозівської міської ради. Загалом ямковим ремонтом мають виконати шляхи на вулицях Михайла Грушевського, Кооперативній, Гетьманській, Парковій, Моторного, Слобожанській, Машинобудівників, Гвардійській, Суворова, Ломоносова, Ярослава Мудрого, Лозовського, Павлоградській, бульварі Шевченка, проспекті Перемоги, Бричука, Танкістів, Кутузова, Транспортній, Іподромній, Сосюри, Благовіщенській, Яремчука та Зої Космодем'янської. Цей перелік доріг громада узгодила з Харківською обласною військовою адміністрацією, як це передбачають умови воєнного стану. Наразі ремонтують лише центральні дороги, якими курсує громадський транспорт. Через бюджетні обмеження війни місту довелося відмовитися від ремонту внутрішньоквартальних доріг, що планували торік, повідомляється на сайті Лозівської міської ради.